двадцять п'ятого серпня у Щербанівській громаді виявили ручну гранату ер ге де п'ять. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Поліція охороняє місце виявлення. Вилучення боєприпасу планується співробітниками Міжрегіонального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України. Нагадуємо, якщо ви знайшли підозрілий предмет, не торкайтеся його та не намагайтеся перенести чи самостійно знешкодити. Відійдіть подалі від цього предмета, за можливості позначте місце знаходження та обмежте доступ до нього інших. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Негайно повідомте про виявлений предмет підрозділам Де Ес Ен Ес сто один або до поліції за номером сто два. Перш ніж телефонувати, відійдіть на значну відстань від небезпечної ділянки. Також дочекайтеся прибуття спеціалістів. Від двадцять четвертого лютого поточного року у Полтавській області піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сто сімдесят шість одиниць сучасних боєприпасів. У кількість знешкоджених боєприпасів входять ті, які росіяни закладали, залишали після себе на території Полтавщини, також ракети, які збили або перелітали в область. Усього від початку року на Полтавщині знешкодили чотириста шістдесят три вибухонебезпечних предмети сучасних та минулих війн. Це артснаряди, авіаційні бомби, мінометні міни, ручні гранати, реактивні снаряди, ракети та набої до стрілецької зброї.